У Калуші відбувся легкоатлетичний пробіг пам'яті загиблого в АТО Павла Ліщинського. Захід зорганізували Калуський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з управлінням сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту та управлінням освіти Калуської міської ради. Стартували легкоатлети від пам'ятника Роману Шухевичу, а фінішували в Калуській загальноосвітній школі І-ІІ ступенів №9, що у мікрорайоні Хотінь. Саме там навчався Павло Ліщинський. Участь у пробігу взяли не лише школярі, а й учасники АТО.
Я зовсім випадково прийшов, побачив, що вийшов турнір і прибіг. Вони були дуже хоробрими. І вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Перемогу серед молодшої вікової категорії здобув Денис Магеровський. Старшої – дев'ятикласник загальноосвітньої школи номер 9 Богдан Дзюбак. А серед учасників АТО – Андріан Волгін, депутат Івано-Франківської міської ради.
По-перше, якщо буду відверто, то для мене не було це тяжко, тому що я є професійний спортсмен, мастер спорту по боксу. Зараз я є депутат Івано-Франківської міської ради, і також я є ветеран АТО. Але ще 2 роки тому я отримав травму в Іловайську, і я не можу продовжити свою професійну кар'єру. І я почав захоплюватися бігом, а саме бігом з перешкодами, є таке всеукраїнське змагання, гонка націй. 2 рази я там приймав участь, і з 300 чоловік я перебігав 8-й результат. Тому я буду відвертий, для мене не було це тяжко, але в першу чергу я захотів прийняти участь в пам'ять загиблих людей, які приймають участь зараз в антитерористичній діяльності, але насправді в війні. Бо я просто розумію, що люди забулися і треба хоч якусь шану давати цим людям. Тому я вирішив прийняти участь в цьому забігу.
Після пробігу у загальноосвітній школі номер 9 присутні вшанували пам'ять Павла Ліщинського та всіх, хто боровся за цілісність нашої держави. Павло Ліщинський був призваний на військову службу у листопаді 2013-го. Служив у 80-й окремій десантній бригаді. Загинув 30 серпня 2014 року у боях під Луганськом. Йому виповнилося лише 19. Також присутні поіменно згадали усіх жителів Хотіня, котрі служили в зоні АТО.
Хто знає цих хлопців, про яких ми сьогодні говорили, знаєте, чим вони всі відрізнялися? Всі, хто брав участь у АТО, вони ніколи не були в школі забіяками. Вони ніколи не були тими, як я кажу, негативними лідерами, які вели за собою покинути уроки, зірвати уроки. Вони були отими спокійними і добрими синами, які помогли татові, які були безвідмовні, коли щось треба помогти вчителю, які були і стали громадянами вищої проби в Україні.
Я згадую кожного з них, бо кожного з них я маю честь знати. І сьогодні я перш за все складаю подяку батькам. Тих дітей, які повернулися, тих дітей, які мають сім'ї тут у Хотіні, не народилися тут, але мають сім'ї. Тих дітей, які пристали тут у Хотіні, так як Семчишин Данило, і стали тут на політичну якусь нотку побудови нового суспільства. Але є мама, до якої ми будемо вклонятися завжди. І, пані Маргарито, вибачайте, що ми вам будемо ранити серце, так як ранили серце і ранимо серце пані Олі, коли проводимо шаховий турнір пам'яті Ігоря Семенишина. Але пам'ятайте друге, поки наша пам'ять несе інформацію про вашого Павла, доти ми будемо вдячні і доки буде ця земля.
Директор міського центру фізичного здоров'я населення Олег Нижник вручив переможцям та призерам грамоти і медалі, а також значки центру. Ініціатор легкоатлетичного пробігу Роман Мокрецький подарував школі кубок переможця із зображенням Павла Ліщинського. Голова спілки учасників АТО Олександр Соколовський подякував учням та директору школи за проведений захід. На завершення мама Павла Маргарита Ліщинська висловила щиру вдячність організаторам та учасникам пробігу за вшанування пам'яті про її сина.
Я хочу в першу чергу щиро подякувати дирекції школи, директору особливо, що якщо стосується мого сина, проводити захід, він відкриває широко двері постійно школи, без сумніву, вчителям усім Хотінської школи, які з такою материнською любов'ю постійно готують заходи, які стосуються мого синочка Павлика. Особливо хочу подякувати Олегу Нижнику, Маковецькому, організаторам цього заходу, цікавого, до речі, дуже цікавого, який вже другий рік поспіль вони не забувають за мого сина. І дуже з такою теж батьківською любов'ю вони виготовили ці грамоти, ці медалі дітям. Це їх велика заслуга, я їм дуже вдячна за це. Дуже я дякую особливо найбільше тим діточкам, які пам'ятають за нього, які не годують своїм часом і йдуть на цей захід, приймають у ньому активну участь. І всім тим я дуже дякую, що пам'ятають мого сина тут на землі. І нехай Павлик з неба бачить ваш труд, тому що це є все ваш труд. Це залежить особисто від вас, і щоб він вам допомагав з неба. Всього вам усього доброго, всім тут присутнім.
Справді, герої не вмирають, поки живе пам'ять про них.
Я Україна. Мені інтервенти в коси вплітають фашистські ленти.
І все сильніше стискаються кляті кільця удава. Браття затяті, в спину наносять мені нові рани ті, хто в душі не зреклися тирана. Бога забувши, вже стали не братом, браття колишні, зовітеся катом, тільки була я і буду єдина, непереможна і нескорима. Я Україна.